Я сьогодні хочу говорити на таку тему, так як я назвав цю тему. Пам'ятай про милості Господню у твоєму житті. Або в інших словах Remember God's mercies that He gave to you in your life. Або пам'ятай про Божі великі діла. І ми зараз такий святковий час ми святкуємо, що Ісус Христос він народився на цій землі. And we're in a time of celebration and we are celebrating that Jesus was born on this earth. І це саме по собі вже є велика милість Божа. And this by itself is God's great mercy. Я хочу прочитати пару місць Слово Божого. Перше місце буде Псалом 105. Перший вірш. Verse Дякуйте Господу, кличте ім'я Його серед народів, звіщайте причини Його, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його, хваліться святим Його іменем, хай тішиться серце, шукаючи Господа. Пошукайте Господа і силою Його, силу Його, лице Його завжди шукайте, пам'ятайте про чуда Його, які Він учинив. pro presude ust oh give thanks to the lord call upon his name make his deeds know, uh, known among the peoples sing to him sing praises to him speak of all his wonders glory in his holy name let the heart of those who seek the lord be glad seek the lord in his strength seek his face continually remember his wonders which he has done his marvelous and judgments uttered by his his marvels and the judgments uttered by his mouth. Друге місце буде близько до цього місця, це буде 107 й псалом. Next place is really close. It's Psalm 107. І я хочу починати з 8-го вірша, я буду виборочно читати. I'll read from verse 8 and on. Нехай же подяку складають Господеві за милість Його та за чудо Його синам людським. Бо насити він спранену душу, а душу голодну наповнив добром. Let them give thanks to the Lord for his loving kindness, and for his wonders to the sons of men, for He has satisfied the thirsty soul, and the hungry soul he has filled with what is good. 18 вірш. Душа їхня від усякої їжі відверталася, і дійшли вони аж до брам смерті. І в недолі свої вони Господа кликали, і він визволяв їх від утисків їхніх. Verse 18. Uh, Their soul abhorred all kinds of food, and they drew near to the gates of death Uh, uh of death. Then they cried out to the Lord in their trouble, and He saved them out of their distresses. And then, uh, 24th вони бачили чини Господні та чуда Його в глибині. Він скаже, і буря зривається, і підносяться хвилі Його. До неба вони підіймаються, до безодні спадають. У небезпеці душа їхня хвилюється, вони крутяться крутяться і ходять вперед та назад, як п'яний, і всі їхня мудрість бентежиться. Та в недолі свої вони Господа кликали, і Він викликали. Verse 24 to 28. They have seen the works of the Lord and his wonders in the deep, for he spoke and raised up a stormy wind, which lifted up the waves of the sea. They rose up to the heavens, they went down to the depths. Their soul melted away in their misery, they reeled and staggered like a drunken man, and were at their wits' end. Then they cried to the Lord in their trouble, and he brought them out of their distresses. І ми бачимо, що в тих місцях Господь спасає тих людей, допомагає тим людям, що в критичному ситуації, їм дуже потрібна допомога. І саме головний вірш, на який я би хотів, щоб ми звернули увагу, це буде цей самий розділ і 43-й вірш. And the verse that I like to turn our attention to, this is the most important verse, is the same Uh, Psalm verse forty Хто мудрий, той все це заважить, і познають вони милосердя Господня. Тут ми бачимо перечислюється стільки речей, що Господь зробив, стільки речей, що Господь допомагав людям. Хир листер маленьки. І цей псалом каже, хто мудрий, в самому кінці він каже, хто мудрий, то все це заважить. Тобто той, хто мудрий, хто має мудрість від Бога, він не просто побачить ці милості і навіть не буде про це думати. Він не просто

І починаючи, я починав згадувати всякі моменти з друзями, і просто я вже не такий, не то що старий, але є деякі моменти, де ми з друзями десь щось робили в церкві або десь трудилися. And I started remembering all those moments with my friends, how we did things together in church, і так, якщо живеш в тій суєті, часто, можливо, так не пам'ятаєш, але коли подивишся на ці фотографії, тоді воно згадується на пам'ять. І до чого я веду, що я починав також думати про Божі милості у своєму житті, навіть за те, що я від маленького віку знав Бога. And uh, what I want to say is that I started to Uh, remember god's mercies and and started to remember that i uh knew god from a very young age І починав пам'ятати такі моменти що бог зберіг моє життя стар ремерни момент сверга протекма і я також роздумав на тим що насіки це не хватає мому житті ха in my life що Господь є такий милосердний до нас. Він проявляє стільки милості в нашому житті. Але відповідально, скільки Він показує нам милості, ми не стільки згадуємо про ці милості, пам'ятаємо про ці милості. І тому я хотів на цю тему говорити. Про що, про що нам важливо пам'ятати в нашому житті? What is important for us to remember in life? Бо грішник може пам'ятати про щось недобре і це недобре пам'ятати про це. А важливо нам пам'ятати про милості Божі, що особливо особисто Господь проявив в нашому житті. It is important for us The mercies that God especially showed for us individually in our lives. It could have been a prayer that we prayed to God and we didn't know what to do. Ми не молилися, ми навіть не знали, що це станеться, а воно так сталося. І Господь врятував нашу душу. І я думаю, кожен з нас має історії, якщо ми ходимо з Богом і ми молимося до Нього, що Бог нам помагав. Якщо ми ходимо з Богом і ми молимося до Нього, що Бог нам помагав. І також важливо пам'ятати Боже слово. Хтось може сказати, ну я вже не маю такі моменти, що я бачу, що Бог мені дуже вже поміг, Хоч я думаю, це неправда. Мейбісомонки сей, а до ремебердоз момент стад хелп мі, бо десь окорси. Але навіть якщо ти тільки вирушив один день, ти можеш бачити Божі великі дії у Слові Божому. Боже велике милосердя, починаючи від книг Буття, аж до книг відкриття. Це є народження, життя. Смерть і Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, and resurrection of our Lord Jesus Christ. Це найбільша милість, про яку ми маємо завжди пам'ятати, не тільки зараз в нашій такий святковий час, але завжди. Диявол хоче, щоб ми як віруючі люди не згадували про ті милості. Господні. be told і навіть якщо ми згадали про тіалости І навіть якщо ми спомργли там не роздумали то fullness і навіть якщо ми уізнавали м Instruments м Intelligence над ці мільців що ми не свідчили про inim Бо він знає, коли ми пам'ятаємо ті милості Господні, велике відбувається в нашому житті. Ми знаємо, що Ісус каже навіть про спомен, що кожен раз ви будете їсти і пити, ви будете згадувати мою смерть. Each time that you remember my death, and you participate in communion, you remember my death. І ми знаємо в Римлян перший розділ, там говориться про таких людей, що що знали, Бог є. And in Romans chapter one, it speaks of people who knew that God is uh, having a, a harvest. Але вони не віддали славу Богові і подякували йому. Тому чого важливо споминати і згадувати милості Божі в нашому житті. І так, як я вже казав, коли ми згадуємо про ці милості, наша віра збудовується. Коли ми бачимо, як Господь, коли ми кликали до нього, він виходив на зустріч. Ми тоді наша віра, вона скріпляється, вона робиться сильніша. Коли ми бачимо, ми не знали, як поступити, а Бог дав мудрість. Ми тоді бачимо Божу велику руку на наше життя. Коли ми бачимо, що Бог охороняв нас від якийсь дуже недобрий момент. Ми також бачимо, що Божі ангели нас охороняють. І це є милість Божа, і наша віра робиться сильніша. Це є милість Божа, і думати про ці речі, збільшує нашу вірію. Я також роздумав про це, що коли ми, роздумав, коли ми пам'ятаємо милості Господні, When we also remember the mercies of God, ми починаємо дякувати і славити Бога. We start thanking God and glorifying God. Це те, що ворог не хоче, щоб ми робили. This is what the enemy doesn't want us to do. Але коли ми бачимо, який добрий Господь був до нас, те, що ми навіть не заслужили, то милость Господня. Ми починаємо приносити цю жертву подяки і хвали від наших уст. І це є приємно Господові. В такий світ, що дуже багато роптають і ремстують про своє життя. Просто зупинитися і сказати, «Господи, слава Тобі і дякую Тобі за все, що Ти явив в моєму житті». І я хочу, щоб ми, особливо в цей час, що ми маємо зараз, роздумали про милості Господні в нашому житті. І в цей час, який ми маємо зараз, я про милості Бога в нашій житті. Також, коли ми роздумуємо про милості Господні, Господь в нашому житті робиться більшим. А ми тоді в цій всій картині робимося меншим. Іван Хреститель сказав дуже інтересні слова.

І ти може він має робитися меншим і ти донизу. Він має умолитись, а Ісус має піднятися. Ісус має бути вищим. Все що він робив, то він просто приготував дорогу. А Ісус Христос має бути саме головний. І так само, коли ми роздумуємо за Гугофу, коли ми роздумуємо про милості Господні, я не думаю, людина вже каже і хвалиться перед Богом і каже, Господи, ти бачиш, який я добрий був. «Господи, подивись на мої мої великі великі чинки, добрі діла». Але вона тоді смирається і каже, Господи, який Ти великий. And praise goes to our Lord, glory be to him. And this is the most important thing to remember that it's not about us, but it's about God. Так само Risdow, it's not, якщо ми отримаємо щось. Christmas is is not about the gifts. Even some say that it's not a sin. Це про народження Ісуса Христа. It's about the birth of Jesus Christ. І я хочу, щоб коли ми пам'ятаємо про милості Господні, коли ми пам'ятаємо про Гогофу і Божі страждання, we remember Я хочу, щоб це вело нас до якоїсь дії. I want us for that to lead us to щоб ми не тільки пам'ятали і забулися про це. Але пам'ятали і дякували Господові. Пам'ятали і давали Богові славу. І пам'ятали, і щоб свідчили для других людей, який добрий Господь є. Я хочу прочитати одне місце, це буде

what great things the Lord has done for you and how he had mercy on you. То ми бачимо, Господь не тільки являє свою милість і показує нам любов, що ми тримали це до себе. Але Він благословляє нас, що ми ще могли розказати нашим рідним близьким про Його доброту. Про Його милість про те, що він довго терпить. І я думаю, ми коли подивимося на наше життя, ми побачимо, ми це не заслужили. And when we look at our lives, we can see clearly that we did not earn this. Але це була Божа доброта до нас. it was God's goodness towards us. І також я би хотів, дивлячись на милості Господні, and also looking at the mercies of the Lord, щоб сьогодні кожна людина провірила своє серце. May, may each one of us test our І це звучалося на 9 годин служіння. 9 І я також хочу це сьогодні, зараз сказати. Right що важливо, щоб Ісус Христос народився в наше серце. It's for Jesus to be born in our важливо не тільки, щоб ми пам'ятали, що Він зробив, але щоб ми, знаючи це, що Він народився в наших серцях. And not just remember what he has done for us, but knowing this, may He be born in our hearts. And if we are contemplating the mercies of God, Jesus is not living in our hearts. Call upon him. For he is the one who wants first of all щоб Він жив в твоєму серці, heart, щоб людина повністю віддала своє серце Богові. І я також хочу, щоб ми подивилися на милості Господні, і щоб ми сказали до Бога, «Господь, я знаю, Ти мене провів стільки років». Як написано до цього місця, «Ти мені допоміг». To this place you have helped me. And you will continue helping me. Furthermore, you will strengthen me that I may enter in the kingdom. And it's written that the righteous will live by faith. Тому, брати і сестри, Сьогодні ми маємо добрий час згадувати про милості Господні. Згадуємо про милість Господню в нашому житті, а саме більше про Ісуса Христа. І свідчимо другим про ті милості і укріпляємося в нашій вірі, і далі йдемо за нашого Господа Ісуса Христа. Знайчи, що Він був вірний до нас. І якщо ми будемо вірні до Нього, Він далі нас проведе. А Богу вігай буде слава, буде молитва. Амінь.